Всім привіт, друзі! Точніше, доброго вечора. Сьогодні двадцять дев'яте листопада, і сьогодні я покажу, як зробити ото, отой фокус, який я показувала на маленькому відео. Там де було написано, що за... Ну, я беру свій скін і покажу, як можна ще цей робити такі фокуси, але не тільки на вулиці. Можна робити не тільки там, ну, ну і багато де. Коротше, розпочинаємо. Вибираємо один игрок, листаємо, следующий, следующий. І вибираємо їм, вроде бы, по-моєму, ось, ось цей дом. Да, він. Нам треба знайти одну комнату, я не пам'ятаю, де вона знаходиться, але зараз знайдемо. Ну, там, коротше, була ця штука, і там оце я случайно залізла, і так вийшло, що я зайшла в ту штуку. Там прийдеться падати, підождать немного, і гра почнеться лагати. Єма, у них тут так хорошо. Я тут ще в цій комнаті не була, то що я не проходила. Я всього лиш секретку розкрила. Так, тут. Не тут. Це, наверное, брата. Так, це вообще ванна. О, ось. О. Ось, о, бачите оцю дверь? Пригайте. Хоп. Ну, не знаю, в мене сработало. Там просто я. О, бачите? Хоба. І пройшли через цю штуку. А тепер ждем. Ігра починає трохи трястись. Думаю, ви замітили. Бачите? Ось, о, трясеться. Вона превратиться через время в пікселі. Если що, секрет розкрила я. Бачите, як воно лагать жорстко починає? Оце коли подивитися вниз, отут от такі чорні цятки. Це реально інколи напугує. А оце коли на фото, там я просто так подивилась, а там тупо все небо почти що було чорне, але там було трошки роздвинене. Ось о, як його зробити. Воно починає жорстко лагати, жорстко. Ось, о, бачите, як воно? Це якщо подивитися на небо. Кажется собі безобідний котик. Мені кажется, или у нього починає щелепа розкриватися. Бачите, ось, що в нього з оч... ну, у мене з очками, у цього котика случилось. О, господи.
Наче очки піднімаються, ось дивіться, як жорстко лагать. Це мене й напугало. Бачите? У нас якась жопа крива стає, точніше спина. Бачите, очки тупо піднімаються, але це цей. Ось це чорніє. Кажеться, безобідна ігра собі. Та ні, не безобідна ігра. Кстати, якщо хочете, то я зніму ще одне сьогодні відео, якщо в мене буде время. І, коротше, це буде про цю ігру, будемо проходити один дом. Будемо дом проходити. Так що, ну, може бути про другі ігри, я точно не знаю, так що я предлагаю так. І ви бачите, що воно стало пікселями. І клік. Це таке. Так що всім дякую за просмотр, я показала як. Так що всім на добраніч. З вами була я, Міка.